На Радехівщині продовжується відзначення 200-ліття від дня народження Маркіяна Шашкевича. 18 листопада працівники Радехівської центральної районної бібліотеки організували і провели у себе читацьку конференцію «Український просвітитель».
До читацької конференції працівники Центральної районної бібліотеки підготували об'ємну книговиставку з видань творів Маркіяна Шашкевича, наукових історичних розвідок і досліджень його творчості та громадської діяльності, цьогорічних ювілейних видань. В роботі конференції взяли участь працівники Центральної районної бібліотеки, районного народного дому, читачі-активісти, представники громадських організацій, керівник відділу культури і туризму райдержадміністрації Лариса Михальчук. Вступне слово про Маркіяна Шашкевича виголосила завідувач відділом обслуговування читачів Наталія Мандюк.
А феномен Маркіяна Шашкевича з одного боку був породженням епохи, в якій він жив і творив, а з другого він сам був активним творцем тієї епохи.
В президії конференції були краєзнавці Василь Прус, Володимир Матиящук і Михайло Ліцовський. Йосип Парубочий представляв на конференції районну організацію «Просвіта» і виступив із заключним словом. На конференції прозвучали доповіді працівників Центральної районної бібліотеки «Русалка Дністровая. Літературне та історичне явище», доповідь Світлани Сіцілюк, «Титан духу. Поет Маркіян Шашкевич» Ольга Руда, «Фольклор та його роль у діяльності Руської трійці» Наталія Коляда, читанка «Перший український підручник» Надія Савчук. З доповіддю «Державницькі засади Руської трійці» виступив краєзнавець Володимир Матиящук. Про побратимів і продовжувачів справи Маркіяна Шашкевича розповів відомий радехівський поет Михайло Костів. З рефератом «Тема рідної мови в творчості Маркіяна Шашкевича» виступила голова районної філії Союзу українок Надія Гось.
Автор сам дає відповідь. У результаті утисків та зневаги русинів з боку поляків українська шляхта стала зрікатися власного роду і соромитися мови своїх батьків.